Планка підтягування двох ніг через бік ноги в T R X. Як ми виконуємо? Ми стаємо на вихідне положення, тобто стаємо в планку. Є. Тепер, перше нам потрібно зробити, це трошки підкрутити таз. Зараз я буду подавати два коліна через ліву сторону. Перше, я трошки підкручую таз в ліву сторону. Підтягую дві ноги, торкаюся свого ліктя, вертаюся на вихідне положення, роблю паузу. Знов. І вертаюся на вихідне положення. Цю вправу можна робити як почергово, тобто на ліву, на праву сторону. Спочатку на ліву, повністю випрямились, обов'язково зробили паузу, так само на праву. І так само цю вправу можна робити спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Я люблю більше робити в такому варіанті, тому що так краще відчуваються м'язи. Наприклад, ви робите десять разів в одну сторону, робите невеликий відпочинок, знімаєте навантаження з рук, піднімаєтесь і так само робите десять в іншу. Молодці.